Друзі, привіт! Це наш традиційний подкаст. Сьогодні говоримо про антидепресанти і про те, що з ними робити, і як самолікування може потім обернутися в проблемки. Лякати не буду, буду просто попереджати, щоб ви були в курсі, тож тема на поверхні. Ну, частина моїх знайомих всі вживають це. Мар'яна розтлумачить, а ви поки підпишіться на канал, на якому ви зараз дивитесь це відео, і в коментарях будьте активними, напишіть, що вживаєте ви. Мар'яна, я дуже рада вас бачити. Дякую, що приїхали до нас.
Взаємно. Дякую за запрошення.
Насправді, тема антидепресантів, чесно вам скажу, вона не те, що актуальна, вона гіперактуальна, і що сумно в цій темі, що часто українці самі собі лікарі. Або чат джі пі ті, їхній лікар, або кума, або сусід, або лікар-стоматолог. Я не жартую. Ну, тобто починають говорити, а що ти, а як ти, як ти тривоги переносиш, а що, блін, я вже не можу, у мене ще й за чоловіка переживаю, або там ти за кордоном.
Угу.
Mm-hmm. А що, а от я пробувала, от, от, от класно працює, не буду зараз голос говорити, що, що на літеру Г. Як ви радите взагалі з цим поратися і який сигнал, що варто вже переходити на антидепресанти, бо вивозити далі це неможливо?
Угу. Угу.
От що має бути, який сигнал, що ти розумієш це?
А, загалом проблема та насправді дуже актуальна, і самолікування дуже багато зараз. І та, на жаль, це проблема, бо, а, звісно, часто це нічим хорошим не закінчується, і такий безконтрольний прийом ліків веде до не дуже хороших наслідків. Тому тут е, дуже важливо, е, якщо є якісь скарги на ментальне здоров'я, на е, там, тривожність, поганий настрій. На жаль, ми живемо зараз в світі, який не сприяє психічному здоров'ю зі слова зовсім, і дуже важливо помітити, та, що е, щось іде не так, наприклад, рівень енергії змінився, або рівень тривоги став сильний, проблеми з концентрацією, увагою, такі когнітивні здібності можуть порушуватись, і людині стає важче працювати, сон, апетит може страждати. І при таких симптомах можна для початку звернутися до сімейного лікаря, особливо якщо людина давно не здавала якийсь базовий чекап, базові аналізи і виключити якісь фізичні проблеми зі здоров'ям, бо інколи це фізичні проблеми зі здоров'ям. І сімейний лікар вже зможе е, за потреби направити до психіатра, якщо він побачить, що справді проблема є, бо самостійно самодіагностувати себе неможливо. От, і дуже добре, якщо є людина, яка зможе підказати. І зазвичай зараз сімейні лікарі вже набагато більш компетентні в тих питаннях, мають різні опитувальники, бо, на жаль, часи диктують те, що попит є, і це потрібно знати, і цього дуже багато.
Ви, як психотерапевт, залишаєте це як остання вже крапля допомоги, перепробувавши всі результати?
Угу.
Чи зараз вже нове покоління антидепресантів? Вони не мають такого спектру побічної дії, і можна просто щось легеньке брати, як підтримуючу терапію?
Угу.
Загалом, та, медикаменти зараз набагато сучасніші, це факт, але важливо розуміти, що це як не крути лікування і до всього потрібні свої покази. Якщо казати про медикаменти, коли вони справді необхідні, та багато загалом ментальних розладів, їх можна лікувати лише психотерапією, і часто цього насправді достатньо. Тобто при таких легких, помірних формах ми можемо пропонувати людині психотерапію або вибір психотерапії або медикаменти, бо об'єктивно буває іноді так, що психотерапія не всім доступна, і ми живемо в тих реаліях, що терапія – це дорого, і через це медикаменти деколи цілком нормальна альтернатива, от, і в таких випадках теж приймати ліки окей.
Угу.
Але так, коли стан стає важким, коли психотерапія, людина банально не може ходити на терапію, в неї немає мінімального ресурсу, щоб е, брати участь в процесі терапії, бо це активний процес, як не крути, або дуже багато таких фізичних симптомів, наприклад, е, втрата енергії, проблеми зі сном, людина може цілими ночами не спати, mm-hmm.
Угу.
втрата апетиту, іноді люди по десять, по двадцять кілограм навіть втрачають за місяць. Тоді ми все ж наголошуємо, що є сенс подумати про ліки або ж когнітивні функції, коли сильно страждають, від чого, від чого падає працездатність. От, і тоді є сенс та, додавати медикаменти, або ж якщо людина, наприклад, ходить на терапію, включається в процес, пробує, але терапія не дає достатнього результату.
Угу.
Тут дуже важливо розуміти, що яка б хороша не була психотерапія, це не є проблема там терапії чи людини, іноді мозок просто дає збій. І ці нейромедіаторні системи треба налагоджувати медикаментами. Тобто деколи, як би людина не старалась, який би не був гарний психотерапевт, іноді медикаменти потрібні.
Друзі, для того, щоб зрозуміти, чи у вас депресія чи ні, для цього точно потрібно сходити до психотерапевта або до психолога, як мінімум. Для того, щоб почати приймати ліки, не треба для цього вірити фармацевту, йти в аптеку і там, що фармацевт сказав, бо його кума, донька, сестра точно вживала, то і вам підійде. Все це некомпетентність, маячня, ну і шкода для вашого здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що у вас до депресії ще далеко, але тим не менше час від часу тривожність, під час обстрілів, під час засинання відчуваєте дискомфорт і не можете взяти себе в руки, то скористайтеся C B D. Я використовую продукцію торговельної марки сто Isolate. Це такі капсули, які я вживаю, то вони у мене, власне, в машині лежать, для того, аби покращити, нормалізувати стан в момент ну, такої нестиковки нервової системи і е, розуміння реальності, яка за вікном. Тобто, коли ваша нервова система говорить, що тривога, але ви бачите, що все нормально, ви намагаєтесь заспокоїтись, втім, е, таким самовпевненням не виходить це зробити.
сто Isolate – це безпечно.
От такі капсули всередині виглядає, ну, от подібним чином такі капсули. Цю капсулу вживаєш і після цього відчуваєш протягом там півгодини, що стан нормалізується. Є ще в аерозолі і в вигляді ведмедиків. Знаєте, такі німецькі були ведмедики желейні. Так от зараз такі самі ведмедики є у сі бі ді.
Одна капсула містить п'ятсот міліграм олії.
Це абсолютно легалізована, це абсолютно дозволена, сертифікована в Україні олія, яка не має побічної дії, що дуже важливо, на відміну від всіх цих хімічних речей, які ви купуєте для заспокоєння в аптеці, то ця олія не має побічної дії. Легко засвоюється, не впливає на процес звикання, тобто вам не хочеться весь час її, або там як люди палять і так думають, що вони заспокоюються, їм весь час хочеться палити, ну або інші якісь хімічні речовини, ця не призводить до звикання. Капсули, якими я користуюсь, виготовляє бренд сто Isolate. Це продукти для заспокоєння і відновлення на основі канабідіолу. Що вони гарантують? Концентрація діючої речовини канабідіолу не дає позитивних тестів на Т К Г. Можна за кермом та в точній роботі. Я дам опис під це відео. Ви можете зайти на сайт
сі бі ді сто крапка ком крапка ю а.
почитати, вибрати для себе потрібний продукт і вживати його, як це роблю я, наша команда і моє оточення. Повірте, це дієво. Я це зрозуміла ще за часів, коли мала онкозахворювання. Тоді це все було не легалізовано і українське неможливо було знайти, бо його просто не виготовляли. Тепер виготовляють. Тому користуйтеся і пам'ятайте, що треба відповідально ставитися до власного здоров'я і обирати препарати, які не будуть впливати на погіршення вашого самопочуття. Користуйтеся моїм особистим промокодом Яніна двадцять. Запам'ятали? Яніна двадцять. І гарантовано отримуєте двадцять відсотків знижки на всю продукцію.
Я ніколи не вживала антидепресанти, якось, незважаючи на те, що шлях мій <laughs> був доволі веселий, життєвий, там і онкології, дуже багато курсів хіміотерапії, променевої терапії, там втрата волосся, брів, вій, плюс внутрішнє нерозуміння, що буде далі.
Мгм.
Тобто, і, і я все одно, як, чому от мені щиро це цікаво, яка має бути лакмусова якби, ділянка, який сигнал.
Мгм. Мгм.
Mm-hmm. Я розуміла, що все можна вирішити за допомогою психолога або психотерапевта.
Мгм. Мгм.
Українці цього недооцінюють. Друзі, от я просто вам офіційно, зараз офіційна заява, це вкрай тупо не користуватися послугами психолога і вкрай тупо не користуватися послугами психолога, але через чат джі пі ті або, блін, Google знаходити собі антидепресанти. Або по різних е, інстаграмах шукати і в коментарях з незнайомою людиною, переписуючись і спитавши, що вона там вживає, це собі піти і купити в аптеці. І засунути в себе всередину це. В себе. Треба любити себе. Тому треба ходити до психолога. Тому що це дає реально дуже крутий результат. Зараз це не освітня нотка і не претензія, це я просто вам пояснюю, тому що мені дуже шкода. От реально дуже шкода, що ви це не робите. Тому що це соромно там, я що лузер, що лох ходити до психолога. І мені, до речі, дуже приємно, що я не можу називати прізвище імен там воїнів, але моїх дуже близьких друзів розповідали на різних зборах і інтерв'ю великих в компаніях, що це все фігня, психологія, вони мужики, їм це не надо. А зараз от минулого тижня один мій близький друг, один із героїв нашої, нашої країни цієї війни, він мені написав, щось я не вивожу, коротше, ладно, давай я спробую. І на наступний день він скористався якраз психологом, послугами психолога нашої лінії «Варто жити». До речі, телефонуйте п'ять п'ять два два з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої. І написав, блін, ну реально мені легше стало, це працює. Дякую, мала. Я кажу, будь ласка, кажу, ти два роки ти мені розказував, що це якась фігня. Тому це, цей мій спіч зараз, вибачте за нього, якщо він емоційний вкрай, він до того, щоб вас переконати, щоб ви цим користувалися. Це дорого, реально. Мар'яна права. Тобто там, якщо парна терапія, маю досвід, там це десь чотири-п'ять тисяч гривень, щоб ви собі розуміли, що це доволі дорого. Якщо це одиночна історія, то це може бути там від тисячі, півтори до двох, трьох, ну, і буває і сто доларів. Але ми ж вам даємо можливість безкоштовно це зробити з дуже крутими психологами. Ось цей номер. Зафіксуйте його. Зараз собі десь запишіть, щоб ви не забули. Або заскріньте екран, якщо ви з телефона на мене дивитесь, або якщо з телевізора сфоткайте. І хай він у вас буде, і в моменти, коли вам буде кепсько, ви хоп, сердечко поставте в телефоні, що збережена фотографія, і буде вам щастя. Освітня хвилинка закінчена, продовжимо. Психотерапія має можливість поміняти докорінно людину і якість її життя. І якщо ви маєте якісь конкретні приклади, окрім соліста гурту Imagine Dragons, бачили це відео з ним?
Угу. Так, бачила.
Гляньте це відео.
You Ти не один. Якщо ти відчуваєш себе самотнім, будь ласка, знай, ти не один. Це не робить тебе слабким, це не робить тебе зламаним. Будь ласка, не тримай це в собі. Поговори з батьками. Якщо в тебе є така можливість, поговори з терапевтом. У мене є терапевт. Це не робить тебе слабким. Це не робить тебе зламаним. Це робить тебе сильним. Це робить тебе мудрим. Я поруч з тобою. Понад усе, понад усе, будь ласка, завжди люби себе, бережи себе. Життя завжди варте того, щоб його прожити.
Як це взагалі працює? От я щоб, хочу, щоб зараз ви мені, от я типу за телефоном прийшла, да?
Угу.
Або за е, мультиваркою, або за пилососом, і вам про функції розповідають.
Угу.
То, Мар'яна, розкажи, як це працює, от що відбувається з людиною, коли вона йде до психотерапевта або до психолога.
Угу. Угу. Так, дуже важливо, що загалом а, психотерапія буває різна, методи бувають різні, але якщо казати конкретно, наприклад, про розлади, про депресію, тривожні розлади і так далі, то а, на сьогоднішній день є доказова медицина і є конкретні протоколи лікування, от як є в медицині, що ми призначаємо ті-то медикаменти при цих проблемах, так само є і в психотерапії, тобто що є конкретні втручання, конкретні рекомендовані техніки, які ми використовуємо, які наука підтвердила найкращу ефективність, і таким чином а, допомагаємо. Тобто це не є щось таке абстрактне, як люди іноді думають, що я прийду до психолога і буду просто говорити годину чи лежати на кушетці.
То я можу кумі подзвонити, поговорити. Нащо мені йти ще й гроші витрачати?
Так, та, це трохи інший процес. І та, якщо говорити особливо про терапію розладів, то там ми маємо конкретні протоколи лікування, і ми використовуємо саме ті техніки, які наука довела, що працюють. Тобто, і це досить активний процес. Тобто, якщо казати, наприклад, про когнітивно-поведінкову терапію, яка є в багатьох протоколах лікування, там при депресії, при тривожних розладах, то вона а, передбачає дуже велику залученість людини, роботу між сесіями, домашні завдання, бо як не крути, життя проходить між сесіями, а не на сесії з психотерапевтом. І дуже важливо, щоб винести щось з цієї сесії і пробувати це використовувати в житті. От, і таким чином працює терапія. Тобто, що ми не просто говоримо, розуміємо себе, а ми намагаємось змінити часто свою поведінку. Бо дуже часто є поведінка, яка а, закріплює ті чи, чи інші ментальні розлади. Наприклад, люди з депресією часто рідко виходять з дому, перестають спілкуватися з людьми. І ми, ну, на терапії починаємо розуміти, та, до яких наслідків це веде, і а, вчимо з людиною потрошки, потрошки починатись рухатись, виходити, вставати, телефонувати своїм друзям, з якими ми обірвали контакти, от, і тому подібне. Тому
Мар'яно, велика проблема – це чоловіки, які, ну, ментально ми не навчені так, які не хочуть іти в терапію, і тут гарний інструмент – це їхні жінки або мами, або сестри.
Угу.
Ну, насправді у нас на лінії, от, наприклад, часто сестри своїх братів, якщо про військових говорити, своїх братів так відправляють, ну, рекомендують, не відправляють, рекомендують, і, і це реально спрацьовує.
Угу. Угу. Угу.
Чому чоловікам, особливо військовим, напевно, та й цивільним, в принципі, потрібна терапія?
Угу.
І чому її не може замінити?
Угу.
А у нас, до речі, окрім таблеток і розмови з кумою, це я зараз про жінок в основному, да, які оце шукають, а чоловіки, у них же що? Алкоголь, а, азартні ігри. Це, до речі, величезна проблема.
Угу.
У нас є відео на цю тему присвячене. Хто не в курсі, військові, особливо ті, які не мають сімей, хоча є і що мають сім'ї, а, вони отримують зарплату регулярно.
Угу.
Хто на нулі, там сто тисяч отримує. І вони можуть собі дозволити пограти в азартні ігри в телефоні. Ось. І інколи депресняк, і оце твоє перебування в цих думках, які тебе, блін, з'їдають, воно виливається в те, що ти займаєш цей час цією грою, тебе там, вибачте, наїбують, втрачаєш гроші, злий на себе, і потім новий виток депресії, бо потім ти оговтуєшся і думаєш, що я наробив?
Угу.
Це перше. Друге – алкоголь. Ну, алкоголь – це у нас антидепресант номер один. А ви що скажете людям, які для того, щоб заснути, випивають алкоголь?
Угу.
А я вам хочу сказати, що перші місяці війни, я не знаю, як у вас, а в Києві ті, хто нікуди не поїхав і залишився, то в чатах навіть ті, хто поїхав, розповідали, де погреб, яка кількість пляшок, і що відкрито, я спеціально не закривав, можете йти брати в наших цих. І люди писали, що це їх реально дуже рятувало. Вони брали пляшку вина, розпивали її там.
Угу.
Ну, зараз це стає, ну, це реально стає для багатьох нормою. Тобто це як винагорода. У чоловіків інколи пиво, там горілка когось. Я бачу це прямо на вулицях.
Угу.
Це винагорода за той день, який ти провів. Працював або не працював, або ти зараз у відпустці в армії. І що ти не заслужив? Гульнути. Заслужив. І вони у всі тяжкі.
Угу.
Що про це скажете? Якщо от таке спостерігають наші глядачі з алкоголем, і у жінок, і у чоловіків, як зрозуміти, що ти вже все?
Угу. Та, на жаль, це велика проблема, і загалом така популяризація і нормалізація алкоголю, що пити окей, пити нормально, і дуже часто люди говорять про це як про якесь оздоровлення. Така деструктивна, по суті, поведінка, алкоголь, ігри і тому подібне. Це дуже такі короткострокові методи боротьби зі стресом, але які на довгострокову перспективу, на жаль, роблять ситуацію тільки гірше. От, і як ви добре описали, що ми потім ходимо по цьому замкнутому кругу, що ми маємо потім борги, проблеми з вживанням алкоголю, що людина потім не може не вживати, і це може переростати в алкоголізм.
Угу.
Але Та, така поведінка, вона плюс алкоголь сам по собі з хімічної точки зору є депресантом. Тобто короткостроково та людині стає легше, напруга падає, так, стрес зменшується, але довгостроково людина ще більше її засасує, по суті, в цю депресію, в цю тривожність і стає знову ще гірше, і знову потрібно випити алкоголь, щоб полегшити цей стан, і це такий замкнутий круг, який, на жаль, не працює. А щодо...
Багато хто на ніч алкоголь п'є, думаючи, що це допоможе заснути. І розчаровується <laughs> з тим, що це навпаки інколи має зворотній ефект, насправді.
Угу. Та, алкоголь, якщо казати про сон, загалом він може трохи пришвидшувати справді засинання, але сам сон, він стає дуже поверхневий, дуже непродуктивний, тобто людина не висипається, людина по факту е, спить, тобто фази сну викривляються, і на ранок вона себе почуває розбитіше, ніж було ввечері.
Угу.
Тому це дуже така обманка, яка працює дуже короткостроково і потім та, дає ще гірший стан і, та, і поглиблює проблему. А якщо казати про чоловіків, чоловікам справді, особливо там військовим, наприклад, важче звертатись по допомогу до психотерапевтів, психіатрів, бо є ще оце таке упередження у нас в суспільстві, що це слабкість, що як то так, я сильний, я мужик, і як я можу, в мене щось не так, бо жінкам більше дозволяють психувати, більше дозволяють поплакати, більше дозволяють бути слабкою.
Хм.
Чоловікам все ж є оце упередження, що мужик має бути мужик, і як то так, розкис, яка депресія, яка тривожність, взяв себе в руки і пішов робити.
Угу. Хм.
І через це, та, це класно, коли є жінки, мами, сестри і просто знайомі, які допоможуть і, ну, скажуть, запишись, пояснять, що до чого. І тут важливо розуміти і загалом популяризувати, що захворіти загалом чи мати якісь проблеми з ментальним здоров'ям – це не слабкість. Якраз це сила вміти визнати, що я не справляюсь, і мені варто звернутися по допомогу. Це не є легко, особливо та чоловікам, які часто думають, там, що я сильний, як то так, зі мною таке може статись. І та, найважче це визнати, що ми всі люди, ми не боги, ми хворіємо. І так само, як може боліти зуб, так само може боліти душа. І дуже важливо вчасно вміти звернутися по допомогу і не намагатися самостійно з цього всього вирулити, бо та, зараз в наших часах, в наш час е, тотального стресу надіятися на самовиліковування точно не варто. От.
Антидепресанти, е, їхня небезпека. Я би хотіла, щоб ви кілька слів сказали людям, які от зараз, можливо, вже почали вживати, нас послухали і скажете: Яніна, то я вже почала, або я почав. Що мені зараз зупинятися? Там же цикл, це ж як антибіотик, має якийсь цикл пройти. Який середній час, коли, чи це все індивідуально, коли можна, можна вживати? Ну, там, наприклад, два тижні, коли ти відчуваєш, що в тебе критичний стан.
Загалом все дуже залежить від стану, від розладу.
Угу.
Тобто, наприклад, для діагностики депресії має пройти мінімум два тижні, мають зберігатися симптоми, щоб ми могли призначити ліки. При деяких тривожних розладах це навіть півроку, ну тобто дуже індивідуально, та, і це може визначити тільки лікар на консультації і якоїсь такої загальної рамки, скільки має бути погано, щоб почати приймати ліки, немає, і все дуже залежить. І дуже залежить від важкості стану. Тобто, умовно, якщо людині дуже погано і там не пройшло не шість місяців, а п'ять, то чекати, поки цей стан її доб'є, теж не варто. Тому та, тут дуже індивідуально.
Мар'яно, існує якийсь міф головний про антидепресанти, от який вас вкурвлює просто?
Залежність, наприклад, що дуже багато людей думають, що вони підсядуть, і це буде як якісь наркотики. От, зале...
Це неправда?
Ні, залежності на антидепресантах немає. Та є справді медикаменти, в тому числі в психіатрії, які можуть викликати залежність. От ті, ті самі транквілізатори, які зараз дуже сильно люди зловживають самолікуванням, чи снодійні. От, але якщо казати про антидепресанти, це загалом основні ліки, які зазвичай призначаються при тривожних розладах, при депресії, то звикання немає. Так само цей стан овоча, про який дуже часто люди бояться, що вони будуть заторможеними, не будуть нічого відчувати, це неправда.
Угу.
І дуже часто через це люди бояться, відмовляються, особливо хто працює, в кого така активна робота, вони думають, що вони не зможуть працювати. Та, це, це міф, і на сьогоднішній день ліки є досить м'які, які добре переносяться, які дають мінімум цих побічних ефектів. Але та, це як не круте лікування, і важливо підходити відповідально, бо є і свої побічні ефекти, і це має призначатися лікарем, і вже під наглядом лікаря і коригуватися за потреби.
Підсумовую. Антидепресанти самим, самим ніт. Тільки до лікаря. Спочатку до лікаря, потім, якщо лікар діагностує, що справи погані, починаються антидепресанти. Але найперше це сходити до лікаря, до психолога або до психотерапевта. Нагадаю вам, що безкоштовно працює лінія п'ять п'ять два два. Зробіть це, маєте можливість або вже в вашому розпорядженні є психологи, психотерапевти не телефоном, а наживо або онлайн, зараз це розповсюджене. Користуйтеся, не починайте самі це вживати. Ну, це, це просто буде руйнувати важливі функції, воно вам треба. Підпишіться на нас, напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую, що сьогодні до нас приїхали. Була рада вас бачити, Мар'яна.
Дякую, дякую взаємно.